Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо справжній гуцульський банош. Кукурудзяна крупа має бути середнього помолу. Спочатку підготовлюємо дві пательні. На розігріту пательню всипаємо дрібно нарізане сало. При бажанні сало можна нарізати грубшими шматочками. Мішаємо і смажимо до золотистого кольору. Нагріваємо другу глибоку пательню. Вливаємо п'ятсот мілілітрів сметани. Перемішуємо і зразу вливаємо п'ятсот мілілітрів молока. Мішаємо. Додаємо тридцять грамів вершкового масла. Не забуваємо за сало, його теж треба помішувати. Мішаємо.